Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Світ. Україна таємно направила своїх інструкторів з дронів до Великої Британії. Вони навчатимуть британських військових сучасній тактиці використання дронів російською армією на полі бою. Як пише The Times, це має допомогти британцям краще підготуватися до можливих конфліктів. Така співпраця є частиною операції «Інтерфлекс» британської місії з підготовки українських військовослужбовців. Тобто досвідчені українські інструктори передають свої навички британським військовим, а також інтегрують знання з дронів у базову підготовку для українських солдатів. Міністр у справах ветеранів Британії Ел Карнс заявив, що всі його військові мають пройти підготовку щодо використання дронів на суші, морі та в повітрі. Так само, як і перед Першою світовою війною солдатів навчали артилерії. Міжнародний валютний фонд вважає, що війна в Україні закінчиться в цьому році. Там прогнозують зростання української економіки на 2%, а також оцінюють, що український ВВП виросте до майже 206 мільярдів доларів у 2025 році. Учасників війни проти України можуть заарештувати в Євросоюзі. Як йдеться в публікації видання The Moscow Times, про це попередили у посольствах Росії в Німеччині та Нідерландах. Зокрема, у ФРН можуть переслідувати за вербування на службу в інтересах іноземної держави або схвалення воєнних злочинів. Сюди, зокрема, і відносять використання символів Z та V. До того ж, у Німеччині діє Міжнародний кримінальний кодекс. Він дозволяє переслідувати іноземців за злочини, скоєні поза межами країни. Уряд Данії виділить понад 42 мільйони євро на артилерійські боєприпаси для України. Про це йдеться у заяві Міністерства оборони країни. Як зазначили у відомстві, данський міністр оборони Троельс Лунд Поульсен проведе зустріч зі своїм естонським колегою Ханно Певкуром. Серед іншого, міністри обговорять подальшу підтримку України та виділення коштів на артбоєприпаси, які закуповуватимуть через Естонію. Як зазначили в оборонному відомстві Данії, Україна має велику потребу в безперервних поставках артилерійських боєприпасів різних калібрів.
Анонімний донор зробив внесок у 1 мільйон доларів на розмінування України через платформу UNITED24. Там наголосили, що цей внесок допоможе очистити українські землі від смертоносних мін і снарядів та зберегти життя. Як стверджують у UNITED24, такий гучніший за імена вчинок дозволить повернути громадам життя після деокупації. Дворазовий володар премії «Оскар» Шон Пенн, котрий з перших днів повномасштабної війни активно підтримує Україну, набив татуювання з українським тризубцем. Малюнок з'явився на зап'ясті його правої руки. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко на своїй сторінці у Фейсбук, поділившись фотографією та словами подяки. За його словами, приїжджати 2022 року було модно і стояла черга з бажаючих. А у 2025-му приїжджають лише справжні друзі, які відчувають зв'язок з українською землею та нашими людьми. Так, дійсно, актор вже вдев'яте відвідав Україну з моменту повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022-го. Цього разу він відвідав 3-й полк сил спеціальних операцій ЗСУ, де висловив підтримку українцям та захисникам. Загалом під час таких візитів актор не лише публічно виступає на підтримку українців, але й знімає документальні матеріали про війну, зустрічається з бійцями та допомагає привертати увагу світу до боротьби українського народу. Об'єднані Арабські Емірати хочуть використовувати штучний інтелект для створення нових законів та оновлення чинного законодавства. Про таке повідомляє Financial Times. За словами прем'єр-міністра країни, нова система дозволить скоротити час підготовки законів на 70%. Минулого тижня уряд вже схвалив створення спеціального органу, а саме Офісу регуляторного інтелекту. Саме він відповідатиме за провадження ШІ у сферу правотворчості. Для цього планують сформувати масштабну базу даних. Штучний розум їх аналізуватиме, аби самостійно запропонувати зміни до законодавства та оцінювати їхній вплив на економіку та суспільство. Нагадаю, у 2017 році Об'єднані Арабські Емірати першими у світі назначили міністра з питань ШІ одразу після запуску національної стратегії штучного інтелекту.
Тим часом використання штучного інтелекту у кінофільмах не впливатиме на можливість отримати номінацію на Оскар. Про таке йдеться на сайті премії Американської кіноакадемії. Втім, важливою умовою залишається те, наскільки центральною у створенні стрічки була саме людська творчість. Зазначу, що зміни в регламенті стали актуальними на тлі страйків акторів і сценаристів у США, що тривали з 2023 року. Вони протестували, зокрема, через зростаючий вплив технологій на творчу індустрію. У межах обговорень академія навіть розглядала можливість вимагати від авторів відкрито вказувати чи використовувати штучний інтелект. Однак наразі від цієї ідеї відмовилися. У Західній Африці команда британських науковців задокументувала, як дикі шимпанзе влаштовують свої тропічні дикі вечірки з алкогольними фруктами. Так, дослідники з університету Ексетера встановили камери у національному парку Кантаньєс, що в Гвінеї-Бісау, і стали свідками неймовірного. Шимпанзе не просто ласували африканським хлібним фруктом, а ще й ділилися ним. І ось родзинка. Фрукт був добряче ферментованим і містив етанол. Дослідження команди припускає, що шимпанзе можуть використовувати алкоголь з тією ж метою, що й люди, які вживають його. Що стосується людей, то вживання алкоголю призводить до вивільнення дофаміну та ендорфінів, що спричиняє відчуття щастя та розслаблення, зазначила в прес-релізі Анна Боуленд з Університетського центру екології та охорони навколишнього середовища. За її словами, дикі шимпанзе їдять і діляться спиртними фруктами, ймовірно, для того, щоб отримувати подібні переваги. Дослідниця висловила здогадку, що така поведінка може бути ранньою еволюційною стадією бенкетування. Якщо це так, то це свідчить про те, що людська традиція бенкетувати може мати витоки глибоко в нашій еволюційній історії. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня «Світ». До зустрічі!